Всім привіт! Я Оксана Омельченко, лідер проекту L-club. Сьогодні покажу вам, як зайти у ваш кабінет на сайті lclub крапка біз. Заходимо на сайт, вверху справа є вхід, нажимаємо емейл, зазначаємо свій емейл, той, який ми зазначили під час реєстрації і який ми вже підтвердили, тому що в іншому випадку ми в кабінет зайти не зможемо. Пароль. Це також той пароль, який ми зазначали під час реєстрації. Увійти. Тепер ми бачимо ціни уже з вашою знижкою тридцять відсотків. Вверху справа є мій кабінет, нажимаємо. Тут буде вся інформація по вашій роботі. Партнерська інформація, прізвище, ім'я по батькові, номер договору, це буде промокод, який ви будете давати своїм потенційним партнерам під час реєстрації. Сюди непрочитані сповіщення будуть приходити сповіщення для підтвердження вашого партнера, коли він зареєструється. Ви також можете побачити мої замовлення, список покупок, налаштування, партнерська мережа. Партнерська мережа – це ваша структура, ваші партнери, які зареєстровані саме у вашу структуру. Також ви тут будете бачити, як змінюється історія протягом місяця ваших замовлень, а також накопичених балів. Все, активних вам партнерів, всім пока!